Думаю, всі погодяться, що трохи соромно керувати країною, з якої люди постійно намагаються втекти.
Canada's sick of our refugees, and they sure as hell don't want to keep paying.
Канаді набридли наші біженці, і канадці точно не хочуть продовжувати за них платити.
And that's why I have brought you here.
Саме тому я привів вас сюди, у Новий Вифлеєм,
A modernized, strategically liberalized island where Gilead refugees can come home.
модернізований, стратегічно ліберальніший острів, куди біженці з Галаду зможуть повернутися з амністією і можливістю воз'єднатися з давно втраченими рідними та друзями.
Amnesty and the promise of reuniting with long lost family and friends.
Чи не демонструє це нашу слабкість і благання про повернення єретиків?
I must wonder if it shows weakness on our part to beg for the return of heretics.
They'll be begging us for a chance to reunite with their loved ones.
Це вони нас благатимуть про шанс воз'єднання з близькими.
But how will our people react in Gilead proper?
Але як відреагують наші люди в Галаді? Може, хтось спробує втекти у Вифлеєм?
Won't some of them try to defect to this place? Well, they won't know for a while.
Вони ще довго про нього не дізнаються. Джентльмени, я вірю, що колись Галаад посяде місце США в ООН.
Gentlemen, I believe that Gilead will replace the United States at the United Nations.
Та поки цей день не настав, найбільша загроза нашому режиму – настирлива фантазія про демократичні цінності у світі, який вони майже знищили.
But until that day, the greatest threat to our regime is the persistent fantasy of democratic values in the world it almost destroyed. New Bethlehem neutralizes that threat.
Новий Вифлеєм цю загрозу усуває. Настав час для Галааду показати світові нашу дорослість, впевненість і, перш за все, моральну міць.
It's time for Gilead to project to the world our maturity, our confidence, and above all, our moral fortitude.